Про печерицю жовтошкіру. Минулого разу я показувала це місце, де росли маленькі грибочки, ось такі білі. Бачите, коли вони маленькі, вони білі. А коли дозріють, в них з'являються ось такі от коричневі крапинки. Ой. І пластинки їхні темніють. Вітаю, дорогі друзі! Попереднє моє відео про печериці жовтошкірі набрало безліч відгуків, і щоб розставити в кінці кінців всі точки над «і», я вирішила більш детально розібратися в цій темі, які печериці їстівні, які печериці отруйні і як їх відрізнити між собою. Для цього я спеціально з'їздила на своє улюблене грибне місце і зібрала печериці отруйні і їстівні. І хочу показати вам, в чому різниця між цими печерицями, щоб ви змогли їх розрізняти і не отруїлися. Перш за все хочу сказати про печерицю жовтошкіру. Були коментатори, які мені розповідали, що тільки ці печериці і вважаються їстівними. І якщо печериця жовтіє, це нормально. Перше, на що ми звертаємо увагу, це те, який запах має гриб. Якщо гриб пахне приємно, грибом, як ви звикли, пахнуть печериці, все окей, цю печерицю можна брати, вона їстівна. Є один вид печериць, це печериця білосніжна, вона також жовтіє. Жовтіє на зрізі і може при пошкодженні давати такий жовтий колір. Але вона пахне приємно, незважаючи на те, що вона теж жовтіє. <clears throat> Але якщо гриб, навіть не жовтіючи, пахне неприємно, печериця пахне неприємно карболкою, ну, хто з медиків, той розуміє, що це за запах, а так взагалі це неприємний хімічний запах, то такий гриб брати не можна, бо він отруйний. Отже, переходимо до особливих прикмет. Печериця їстівна. Як бачите, в неї така товстенька ніжка, більш-менш рівна. У печериці жовтошкірої ніжка тонша. Вона може бути вища, це просто такий в мене екземпляр із тоненькою невисокою ніжкою. І що ми бачимо внизу? Бачимо, що ніжка закінчується ось таким бульбоподібним потовщенням. У звичайної печериці, у їстівної, такого потовщення немає. Потім інша особлива прикмета – це пожовтіння ніжки на зрізі. Ось, будь ласка, наскільки ніжка пожовтіла. Тут в мене є звичайна печериця, я вже її відрізала ніжку. Трошки її поточили черв'яки, але суть в тому, що вона не жовта, ну, коричнева, тому що черв'яки з'їли. <clears throat> А так взагалі вона біла на зрізі. Зараз в мене є ще одна печериця. Ах, на жаль, вона теж черв'яками з'їдена, ну, коричнева. А взагалі у їстівної печериці зріз буде біленький.
Крім печериці білосніжної, яка так дійсно теж жовтіє на зрізі. Але печериця білосніжна пахне приємно. Пластинки у цих грибів можуть бути приблизно однакового відтінку. У печериці жовтошкірої пластинки спочатку біленькі або такі от бежеві, тобто світлі, не рожеві. У їстівної печериці пластинки відразу рожеві. З часом темніють і там, і там пластинки. У їстівної печериці ось такі от вони стають більш аж до коричневого кольору, такі темненькі. Тут колір світліший, ось можна зрівняти, що різні відтінки коричневого. На жовтошкірій пластинки такі трошки-трошки світліші, більш до сірого кольору, тут більш до коричневого. От за такими от простими прикметами ви можете розрізнити два гриба – отруйний і їстівний. Нюхаємо. В першу чергу звертаємо увагу на запах. За даними сайту Світ грибів України, в Україні налічується 4 види отруйних печериць, і їхня головна ознака – це те, що вони пахнуть неприємно. Оцією от карболкою, прілою соломою, таким от неїстівним, несмачним запахом.